Подання звітності до податкової інспекції в електронній формі має багато переваг. Значно менше витрачається часу на підготовку, спрощується сама процедура подачі звітності. Виключається можливість допущення помилок при її складанні. Для підготовки та подачі звітності в електронній формі застосовується спеціальне програмне забезпечення, яке координує роботу різних підрозділів підприємства, полегшує контроль керівництва за роботою бухгалтерії, автоматизовано перевіряє вже підготовлену звітність і, врешті-решт, максимально прискорює саму процедуру подання звіту. Тобто цей документ до податкової інспекції можна подати за кілька хвилин, не виходячи із власного офісу. Крім того, отримання права на автоматичне бюджетне відшкодування податку на додану вартість, яке нещодавно розпочала здійснювати податкова служба, стає практично неможливим без подання податкової звітності та реєстрів податкових накладних в електронному вигляді. Кількість платників податку на додану вартість по Коломийській об'єднаній державній податковій інспекції, які подають декларації розшифровки податкових зобов'язань та кредиту в розрізі контрагентів засобами e-mail, постійно зростає. У поточному році це 302 платники. Порівняно з минулорічними показниками їхня кількість зросла на 23%. Податкова запрошує платників скористатися сучасними методами подання звітності. Детально дізнатися про цю процедуру та її переваги можна на офіційних вебсайтах ДПА України, ДПА в Івано-Франківській області та в Коломийській податковій на вулиці Богдана Хмельницького, 3, кабінет номер 116 або за телефоном 2 37 12.